п'ятого січня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року компанія Ford Motor, один з найбільших автомобільних виробників того часу, оголосила про важливу реформу – перехід на восьмигодинний робочий день і введення мінімальної платні у п'ять доларів за день роботи. Цей крок став справжнім революційним моментом в історії трудових відносин і став прикладом для інших компаній не тільки у США, але й по всьому світу. До цього часу робочий день на підприємствах часто тривав по десять-дванадцять годин, а інколи і більше. Працівники змушені були працювати у важких умовах, отримуючи невелику оплату за свою працю. Тому зміни, запропоновані Генрі Фордом, були справжнім проривом, і мало хто міг уявити, що велика корпорація зважиться на такий крок. Причина, чому Ford Motor вирішила змінити умови праці, крилася у прагненні зробити продукцію ще більш доступною для широких верств населення. Повну версію цього відео дивіться на ютуб-каналі «День в історії».